Прабабусі в її п'ятнадцять років було п'ятнадцять претендентів, і вона вийшла теж у п'ятнадцять років, але за того, кого сама обрала серед них. Але вони були багаті люди, там ніби вона мала освіту та батько її балував і таке інше. Але вийшла теж у п'ятнадцять років за якогось начальника. А ось дозвіл на шлюб з п'ятнадцятирічною прабабусею моєї подруги прадідусь випрошував у священника, оскільки він був старший за неї, і просив деякий час, перш ніж священник погодився їх вінчати. Він говорив так: я її дуже берегти буду. І він дійсно піклувався, вставав раніше, говорив: а ти поспи, поспи. Багато працював і увесь час її спати укладав упродовж дня. Щоправда, вона багато народжувала, але ж вони тоді всі так жили. Вони були простими селянами, а він був бондарем, майстрував бочки, заробляв непогано. І мою прабабусю батьки видали заміж у п'ятнадцять, прадіду було сорок, але зрештою вони жили добре. Дід ще цілий рік після весілля до неї не торкався, чекав, щоб підросла, і все життя любив її дуже, на руках носив, баба ним вертіла, як їй хотілося.